Завжди йшли раки, завжди. Не було такого, що я дивлюсь, нема рака, завжди є рак. Фонариком їх завжди видно по дні.
Так.
Вони якось чи
Да.
Коли там скрикли з балкона Ігор, Свята додому повзуть раки.
світяться. І вони йдуть, знаєш, підходять, підходять, ми за вечір треба ловити.
Так, це вечір.
Це... Бо наші ж такі вже, що ніби як виспались, йдуть з роботи, йдуть раки.
Всі вже с- виспались?
І я собі поналовлював, і я не попереджував батьків, маму, там, що я буду ловити раків. Я цілий оцей кульок запхав в кастрюлю, накрив кришкою, в, в, да, водичку, кульок ви, витягнув, естественно, так, кульок
Кульок, ну, витягнув. А, ну, то, то принципово.
Молодець.
висушив. Та, і, ну,
По- склав, поклав.
Витягнув і висушив.
і стоїть оця каструля на підлозі з раками, а ніхто взагалі в моїй сім'ї не знав, що я раків наловив. І ранок, будній день, дві тисячі дев'ятий рік, і йдуть всі на роботу. Мама хоче робити сніданок всім, відкриває кришку, а там, ну, типу, всі в хаті проснулись від крику мами «Йо твою мать!» Тому що раки страшні самі по собі.
Особливо зранку, знаєш, вони такі заспані. Поплив, поплив, поплив макіяж, ще не було міцелярної води, нічого, вони такі.
Ще не вмилися.